Маємо змогу зараз перейти до розмови з нашим черговим гостем. Це Вадим Трюхан, дипломат і експерт з міжнародного та європейського права. І вітаємо вас у ці стоїть. Дімого ранку Доброго ранку, пане Вадиме, Питання буде стосуватися міжнародності міжнародних відносин. У ну, першу чергу мені б дуже хотілося, щоб ви означили, ми знаємо, що на цьому тижні а, створений новий конгрес у Сполучених Штатах до яких увійшли саме республіканці яким чином це зможе зобразитися на відносинах із сполученими штатами Америки? Адже багато хто вважає, що це прийшла до влади партія війни? Ви знаєте, тут треба головне зазначити, що, що дуже багато людей в Україні не задоволені такою нерішучою позицією Барака Обами, і дуже багато якраз представників республіканської партії теж критикують президента. Сполучених штатів за те, що він по суті самоусувається від регулювання кризи. Яку маємо в Україні так, от, якраз прихід республіканців вони зараз отримали більшість в обох палатах, і верхній і нижній, якраз парламенту Сполучених Штатів, він я думаю, що призведе до певних змін в політики Сполучених Штатів щодо України. Наскільки тому, вони будуть серйозними? Тому найближчим часом вже треба очікувати, що американці більш активно будуть включатися в переговорний процес. Це по перше. І, до речі, от, одне свідченням цьому, те, що вчора вже були переговори президента. Міністра закордонних справ Лаврова з міністром закордонних справ Керів Пекіні безперечно, що росіяни подають результати переговорів дуже обережно серед іншого, що говорилось про Україну, але насправді там. Україна була одним з ключових питань, і питання якраз повернення до Женевського формату переговорів уже там звучало. Ось саме з цього приводу є інформація. Перемовини з представниками так званих ДНР та ЛНР є безперспективними. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. На його думку, найефективнішими будуть перемовини по деескалації конфлікту на Донбасі в Женевському форматі Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Україна, Російська Федерація. Що стосується перемовин, то вкотре наголошую. З ними за стіл двохсторонніх переговорів сідать безперспективно. Один з самих ефективних і реальних форматів це Женевський формат, який передбачав участь США, Європейського Союзу України і нашого північного географічного сусіда. І Росія не відмовляється від женевського формату переговорів по ситуації на Донбасі, але висуває свої умови українській владі, так заявили у російському МЗС. Ми не говорили про те, що повернення до Женевського формату недоцільне. Цитую заступника міністра закордонних справ Російської Федерації Григорія Карасіна, агенція Інтерфакс. А лідери так званих ЛНР і ДНР заявили, що готують свій варіант мінських домовленостей. Тож, пане Вадиме, як би ви могли прокоментувати, наскільки вірогідним є. Повернення до женевського формату переговорів або можливо нам слід очікувати на взагалі о, там якийсь особливий формат. Тиця що принципово найбільш важливо для України? Ми втягнулися, на жаль. В фейкові формати переговорів і ці от мінські так звані угоди, які були укладені в вересні. Вони не призвели до результата. Вони не призвели ні до встановлення миру, ні до відновлення територіальної цілісності України. Тому однозначно треба відмовлятися від подальшої участі в будь-яких такого роду форматах і не просто просить, а вимагати скликання чи міжнародної конференції, чи проведення довготермінових переговорів, бо це за день два не робиться у форматі Україна-Росія. ЄС сша плюс бажано дуже долучати до цього формату переговорів ООН і ОБСЄ, оскільки це дві організації, які якраз мають мандат на постконфліктне врегулювання. І дивіться, як змінюється позиція Росії, коли вперше президент Порошенко на цьому тижні в телефонному розмові з Якраз Джоном Керрі озвучив нарешті до речі, нарешті давно це треба було зробити таке прохання про те, щоб американці включилися. Росіяни одразу відреагували, сказавши, що вони проти проведення Женевського в Женевському форматі переговорів. Треба все робити в мінському. Але сьогодні, бачите, вже Карасін говорить, що вони не проти, але там є там, передумови і так далі. Вони до речі, ну, мають на увазі конституційну реформу. То, там ще дерев річ ще після візиту Петра Порошенка до Вашингтона. А Валерій Чалий, заступник голови адміністрації президента, вже казав, що. Сполучені Штати Америки будуть брати участь у всіх перемовинах стосовно врегулювання ситуації в Україні. Однак ми цього не бачили ані в Мілані, ані е, на будь-якій іншій зустрічі після е, цього візиту. Однак стосовно формату переговорів ще є заява е, міністра закордонних справ Польщі Жегоша Схеттини. Е, він заявив, що я вважаю, будь-який сер, будь-яка серйозна розмова про майбутнє України і пошук реальних відповідей на питання про те, як. Покласти кінець конфлікту мають проходити при на... в нашій присутності говорити про Україну без Польщі? Це все одно, що розмовляти про Лівію, Алжир, Туніс, Марокко без Італії, Франції та Іспанії. Багато хто е назвав таку заяву польського міністра як е претензію на е колоніальне минуле, що Україну фактично порівняли з колонією Польщі. Тож чи можемо ми казати про такі. Колоніальні настрої європейського союзу, зокрема Польщі, можливо, і який, який вплив це матиме на формат переговорів, особливо що ви кажете, там обов'язково мають бути присутні представники європейського союзу. То ну чим не можемо ми казати про загрозу з боку європейського союзу під Підняти під себе Україну два аспекти. Перше для України дуже важливо, щоб максимальна кількість наших партнерів брали участь у регулюванні. Причому брали участь не лише заявами, а й практичними діями. Це перше і головне, тому в цьому тут позитив. А друге, наступне, дивіться, Україна протягом 9 місяців значно зміцнила свою обороноздатність, зміцнила армію, зміцнила свої спроможності протистояти зовнішнім загрозам. І більше того, зробила це. Практично без допомоги наших партнерів, в тому числі і Польщі, військової зброї амуніції ми не отримали лише по каналам, там волонтерським і так далі. Тому Україна як країна зараз довела свою потужність, свою міць, і ніякі там заяви польського міністра чи ще когось не повернуть нас ніколи в в колоніальні часи, які б там не були участі в переговорах. Вони стосуватимуться виключно одного: а саме, формування консолідованої позиції. Яку в тому числі буде формувати і в першу чергу Україна спрямованої на зупинення агресії Росії, спрямованої на відновлення територіальної цілісності і спрямованої на побудову такої системи міжнародної безпеки, по суті, гарантування непорушності кордону не тільки в Україні, а й в усій Європі і світі, яка би дозволила в майбутньому уникнути будь-яких війн. Тому... Ми ско повернемося ще до нашої розмови, питань багато. А Вадим Трюхан, дипломат експерт з міжнародного та європейського права гість нашої студії. І пане Вадиме, скажіть, будь ласка, от ви сказали, що Україна змогла довести за ці декілька місяців свою потужність і міць? Скажіть, будь ласка, в яких сферах? Дуже цікаве запитання. Знаєте, якби Україна не показала цього, то вже би росіяни стояли в Києві. Я думаю, що тут відповідь очевидна: Україна змогла зупинити ми російські російські війська. Звичайно, так. це все ж таки російські війська. Це все ж показати на роль вона... в цьому України або ж позиції західних країн. Абсолютно не позиції західних країн. Як ми побачили протягом цих 9 дев'яти місяців, як правило, це були всього навсього заяви, якісь там занепокоєння, ну і точкові санкції. Які безперечно, що важливі і е, свій вплив, якби казали на ситуацію в е, регіоні, але знаєте, мінімальне, якби Україна не захищалась, причому, коли я говорю Україна, я маю на увазі українська нація. Тут якраз роль держави була ну по суті мінімальна. На жаль, держава в нас дуже повільно розкачується в силу е, різних бюрократичних причин, в силу протиріч в, в владі між різними політичними партіями. А от суспільство люди вони виявились не готовими до сценарія, який ми бачили там в Грузії. Там в Молдові в свій час чи колись там в Абхазії. Українське суспільство не бажає втратити незалежність, і українські люди всіма силами захищають Зреження. свою країну. І пане Вадима, от ви сказали, що Україна має вимагати не просити, а вимагати саме Женевського формату. Скажіть, будь ласка, чи є в нас для цього якісь певні засоби? І питання, чому цього не було зроблено раніше? Е, ви знаєте, коли я говорив вимагати, я мав на увазі наступне: Україна не повинна йти на поводу. Ані там в Європейському Союзу, ані в Сполучених Штатів, ані в якої іншої країни Україна повинна відштовхуватися від своїх національних інтересів. Тому ми маємо в, саме ви, ви кажете про ідеальну, про ідеальну ситуацію, враховуючи реальні, е реальні позиції. Чи може Україна сьогодні собі це дозволити? Тобто фактично диктувати свою волю. Сполученим Штатам Америки, Європейському Союзу, Росії абсолютно може. Чому тому, що мова йде не виключно про війну Росії проти України, а мова йде по суті про захист Україною е, Європи від російської навали. Це те саме, що було колись в часи монголо татар. Київська Русь зупинила Монголо-Татар, які не дійшли тоді до там європейських країн. і Таким чином зберегли Європу, яка почала квітнути. Так же само і зараз, з огляду на е, цю ключову надзвичайно важливу роль України в протистоянні російській агресії, Україна Винна саме вимагати того, щоб міжнародна спільнота була учасником повномасштабного всеохоплюючого врегулювання кризи, яка викликана агресією Росії, Скажіть, ось ви кажете про необхідність все ж таки вимагати Женевського формату переговорів. Женевський формат переговорів не передбачає участі представників самопроголошених ДНР та ЛНР. Багато хто в цій студії з експертів казали, що ті вибори, які були організовані 2 листопада, були взагалі то організовані лише для того, аби певною мірою легітимізувати е, ці е, утворення і е, спонукати Київ або навіть Європу вести переговори вже напряму з представниками Донецька та Луганська, представниками самопроголошених ДНР та ЛНР. На вашу думку, Росія, яка стільки зусиль доклала саме до такого сценарію, чи піде вона на, на Женевський саме формат і? чи можлива участь в женевському форматі в якомусь вигляді в таких переговорах участь представників самопроголошених республік? Насправді там три насправді там три причини були, чому ці були вибори. Окрім того, що ви сказали, ще й легітимізація всередині ДНР, ЛНР, щоби припинити між собою міжособні війни між різними бандами, Наслушайте, і треті для, для внутрішнього спостерігача. Так от з огляду на те, що міжнародна спільнота не визнала. Ці вибори ні в якому разі в жодному випадку не можна допускати повноцінну участь так званих керівників ЛНР ДНР в цих виборах. в Цих переговорах. Вони хіба що можуть сидіти десь на задніх стільцях біля представників Російської Федерації? Що ж там на вушко, як так кажуть, підказувати. але ні в якому разі нічого не підписувати і не сидіть за столом переговорів. Що вам дякую? Дякуємо. дякуємо за цікаву розмову за вашу обізнаність. Вадим Трюхан, дипломат, експерт з міжнародного та європейського права був гостем нашої студії.